Маршрутку і два легковики обстріляли бойовики біля станиці Луганської на Луганщині. Одна людина загинула, ще кілька травмовані. Про це повідомив чільник області Геннадій Москаль. Гатили минулої доби найманці і по довколишніх селах Верхня та Нижня Вільхова. У Донецьку через обстріл бойовиків снаряд влучив у квартиру. Загинули жінка і дитина. Загалом минулої доби терористи тринадцять разів обстрілювали населені пункти і ще майже півсотні разів безрезультатно атакували позиції українських вояків.
Обліковано сорок сім спроб атакувати позиції сил АТО. Жодна з них не увінчалась успіхом. Усі намагання фанатів руського міру продемонструвати свою брутальність отримали гідну відсіч від українських воїнів. Справжньою кісткою в горлі для терористів залишається позиція наших військ в районі аеропорту Донецьк. Активна оборона наших кіборгів змушує ворога істерично кидатися у наступ.
Українські вояки майже тридцять разів відкривали вогонь у відповідь. Лише за день вони відбили дванадцять атак на Донецький аеропорт.
Засмучені падінням рейтингу новин про себе, терористи вирішили підналягти в районі аеропорту Донецьк. Упродовж дня вони дванадцять разів намагалися атакувати сам аеропорт та опорні пункти українських військових навколо нього. Усі атаки були відбиті. Ворог втік з поля бою.
Шістьох поплічників терористів упіймала напередодні контррозвідка Ес Бе У. Серед них так званий міністр юстиції уявного уряду Де Ен Ер. Міліція затримала жінку-кур'єра терористичної Де Ен Ер, яка з вересня громадським транспортом доправляла бойовикам гранати та розібрані автомати Калашникова, а прикордонники упіймали ймовірну снайперку терористів.
На контрольному посту «Бугаз» на в'їзд в рейсовому автобусі сполученням Маріуполь-Донецьк було ми затримали одну громадянку України, яка, можливо, причетна до військової діяльності у незаконних військових формуваннях. Ну, за попередніми даними, це дуже активно діюча снайперка.
На сході Україна тимчасово не контролює понад чотириста сотні кілометрів кордону з Російською Федерацією. Останнє цим активно користується, постачаючи зброю терористам.
Протягом останніх трьох днів спостерігалось переміщення значної кількості військової техніки через населені пункти Ізварине. У складі колон зафіксовано три танки, два Бе Те Ер, дві реактивних установки «Град», сто двадцять один вантажний автомобіль «КамАЗ», чотирнадцять вантажівок іншого типу, три мікроавтобуси, двадцять дві вантажівки «Урал» та інша техніка.
Колони військової техніки фіксують і спостерігачі від О Б С Є. Проте там кажуть, техніка без опізнавальних знаків.
За останні десять днів ми помітили три великих конвої із військових машин, що їхали зі сходу. Близько сімдесяти вантажівок без опізнавальних знаків везли важку артилерію і ракетні установки. Хочу нагадати, що один із пунктів мінських домовленостей – виведення важкої артилерії, втім вона продовжує прибувати у Донецьк.
На тепер із полону терористів визволені тисяча вісімсот українців. Останній обмін відбувся напередодні. Додому повернулося п'ять бійців батальйону «Миротворець», один із Донбасу. Азат Сафаров, П'ятий канал.